Всіх вітаю! Сьогодні 6 серпня 2024 року. Ще одна новиночка в моїй колекції американського персика пізнього строку достигання, сорт Finderlakes Super Hardy. Чудовий сорт. Це в мене, до речі, він привитий теж пізній персик Sweet Dream. Отримав я цей живець з Америки від свого товариша. І, як самі бачите, ось це 2 роки тому, прошлою весною я був, привив ось такі красені. Як самі бачите, дуже гарні, дуже файні. Сорт був виведений в місті Finger Lakes в штаті Нью-Йорк. До речі, він рахується з морозостійких персиків, тому що він дійсно в Нью-Йорк це штат з холодним кліматом. Так що він у них дуже затребуваний. І мені дуже подобається, що він мало чим вражається. Бачите, Sweet Dream теж тільки колір набирає і те саме набирає дуже такого гарного яскравого червоного забарвлення і Finderlakes Super Hardy. Читав, що цей сорт більш там, знаєте, по переробці підходить для консервування. Вони його консервують шматочками в баночки. Це дуже розповсюджений такий вид переробки персика в Сполучених Штатах Америки. Як самі бачите, персики приблизно в районі 150 грамів. І це я практично не нормував, в мене не було часу, на жаль. І зараз персик такий, знаєте, кондиційний, дуже такий класний. Так що, так, він дійсно комерційного напрямку. Ще мені що в ньому подобається, що він стигне одночасно. Так що поспіло, зірвав і забувся. Зараз ми спробуємо персик. Мої рідні вже їли. Це ж вже, знаєте, попросив, кажу, залиште, я не знімайте, я зніму відео, тому що в Україні, на жаль, цей сорт на сьогоднішній день дуже рідкий. Зараз зірвемо якийсь. Але, о, він сам впав.
Ось такий він, Finderlakes Super Hardy. Бачите, такий опушення майже немає, є, але дуже-дуже маленьке. Зараз ми його скуштуємо. Угу. Дуже скучний. Дуже. Кісточка, скажу вам, відокремлюється. Угу. Знаєте, є така кислинка, чисто персикова. Солодкий, ароматний і дуже-дуже такий, знаєте, запашний, раджу. Так що ось такий він, Finderlakes Super Hardy. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.